Всім привіт із сонячної Іспанії, місто Гандія. Знаходимось на п'ятій лінії від моря і маємо квартиру чудову на продаж. Ось таким балконом. Квартира туристична, знаходиться в комплексі з власним садом. І ще всередині є басейн, де можна відпочивати влітку. Квартира невеличка, показую вам, як вона виглядає. Заходимо, відразу попадаємо в хол. Хол інтегрований з кухнею. Кухня невеличкого розміру, є все необхідне для відпочиваючих в основному, які живуть в таких квартирах або подобово, або потижнево в літній період. Також зверніть увагу, в квартирі є кондиціонер, є спальня одна, вона невелика і не маленька, з таким ось, ну, майже полуторне чи подвійне ліжко і вид з вікна. Вид з вікна просто чудовий на гори. Ось так виглядає. Маємо вбудовану шафу, освітлення, тумбочки. Ну, все, що має мати туристична квартира, ця квартира має. І санвузол наступним чином виглядає. Ванна, унітаз, умивальник, все, що необхідно, є. Це ідеальний варіант інвестицій для того, щоб мати нерухомість на берегу моря і здавати її подобово або потижнево. Влітку ціни в Гандії на пляжній лінії, на прибережній, просто зашкалюють. Тому, кого зацікавив даний варіант, будь ласка, звертайтеся.